За період 2023 року 4,7 мільярди. Обсяг імпорту збільшився майже на 20% та склав 6,5 мільярдів доларів.
Проведенням очікують?
Сальдо.
Українсько-польська асамблея – це такий орган двох парламентів, і засідання асамблеї не відбувалося від початку пандемії. Тобто це вся пандемія, це час повномасштабного вторгнення. А для нас зараз співпраця з Польщею, я вважаю, одним з головних, якщо не найголовнішим пріоритетом в Європі, тому що і євроінтеграція, і інтеграція до структур НАТО без підтримки Польщі не буде можливою. А для того, щоб ця підтримка була, потрібно розмовляти. Очевидно, що Росія робить все, щоб наші народи посварити. Очевидно, що нам не завжди вистачає мудрості з обох боків, щоб не використовувати чи нашу складну історію, чи економічні інтереси у внутрішньополітичному протистоянні. Асамблея і розмови допомагають все це перемогти. Думаю, що успішно.
Особливо хотіла б подякувати пані Моніці за те, що ухвалу Сейму про постанову про засудження викрадення українських дітей. Усі депортовані та незаконно переміщені українські діти та інші українські незаконно утримувані цивільні особи, полонені, мають бути повернуті в Україну. Цей та інші кроки польського парламенту наближають нас до відновлення справедливості і міжнародного права в цілому.
Перш за все, я хочу сказати, що ця асамблея, Україно-польська асамблея, яка проводиться вперше за 4 роки, і ми бачите, для нас вона є надважлива, ви бачите і склад делегацій з обох сторін, що свідчить лише про те, що ми вважаємо, як Україна, що Польща є не лише нашим стратегічним партнером, а це є наш союзник. І тому ми повинні виробляти якомога більше спільних діалогів і різних майданчиків, в тому числі використовуючи парламентську дипломатію, яка є дуже важлива, тому що вона сприяє якраз міжурядовій потім співпраці. І сьогодні ви бачили дійсно підсумок цієї декларації, яка стосується багатьох питань, важливих питань, стратегічних питань, в тому числі питань нашого майбутнього. Ми сьогодні розглядали найбільш важливе питання для України – це питання вступу до Європейського Союзу, вступу до НАТО, протидія дезінформації і, звісно, економічна співпраця, зокрема в енергетичній сфері. Ну і, звісно, як має запрацювати нова Рада допомоги Україні, співпраці з Україною. Ми задоволені абсолютно результатом з обох сторін, і польська сторона, і наша сторона. І ви знаєте, що навіть те, скільки включилося сьогодні в онлайн і наших міністрів, зокрема міністра аграрної політики, енергетики, заступник міністра економіки, торговельний представник України пан Тарас Качка і так далі. Тобто це говорить лише про те, що в нас високий рівень як взаємодії, а також саме основне, що ми цю взаємодію лише втримали і примножили.
Плани на майбутнє в контексті асамблеї, польсько-українські відносини. Ви сьогодні згадали про те, що наступна зустріч асамблеї буде в Києві.
Можете нам розказати?
Ну, ми завжди плануємо, ми мусимо плануватися. І, звісно, оскільки моя візаві, пані Моніка, вона говорила про те, що вона ніколи не була в Україні і не була, зокрема, ні у Львові, ні в Києві. Для нас важливо якраз розповідати, показувати правду про Україну. І, звісно, ми завжди змінюємо. Тобто, якщо сьогодні відбулося наше засідання асамблеї відбулося в Варшаві, то наступне відбудеться в Києві. І саме до нього вже починаємо готуватися.